Друзі, вітаю! Сиджу на одній з теплиць на криші, дещо зробив і хотів би вам показати. Зробив ось таку одну драбину, на тій теплиці ще одна. Ну і там коло димоходу буде ще одна. Навіщо вони, так ви спросите? Діло в тому, що через димарі ми чистимо сажу зверху. Я вже потім розповім чому. Ну і по-друге, чому тут ця драбина. До речі, я її прикрутив саморізами намертво до теплиці, до доски. Для того, щоб її сюди не витягувати за кожним разом. Це по-перше. По-друге, буває так, що, наприклад, дощ, плівка досить мокра. Або мінус, там плівка крижана просто, і доводиться вилазить і чистить. По плівці ти просто не підеш. Або якщо й підеш, то можна злетіти добре. Тому прикрутив, ну і, власне, саму ж драбину на плівку не положиш теж. Тому що вона сповзе, злізе, а буває так, що помогти нема кому. Ну, буває так. Її доводиться робити самому і ну, придержати його нема як. Тому вирішив прикрутити її до самої теплиці. Ну і все одно тримає плівку. Тому завтра доробимо ще там. І досить зручно. Але знаєте, чом, ну, що погано? Те, що тут буде Ярік сидіти. Він і так по теплицях лазить. Ну, а це я вам точно кажу, він тут, він тут і буде, він по-любому провірить. Так, ну і тут у нас захід сонця. Показав, хотів димоход сам. Він невисокий, тут його півтора метра. Ну, ось так, залазимо сюди та й чисто. Далі вже покажу як. Тепер треба обережно злізти. Ну, а краєвид, скажу, шикарний. Зараз зайдемо в теплицю, покажу, як воно все відбувається. Тільки в мене тут не прибрано, так що звиняйте. Як є, так і є. Візьмемо, наприклад, ось середню нашу плиту. Ми з неї розпочинаємо. І так, для прикладу покажу, чим чистимо. Це ось така приспособа, мішок і труба двадцята, здається. Довжина шланги, я не знаю, приблизно метрів дванадцять, тому що три труби і плита, то виходить десять метрів.
І так, наш димоход, тобто димар, чистимо зверху. Так? Чому зверху? Тому що, дивіться, є в нас тут дверка, але, по-перше, сюди досить погано запихати оцю трубу, оцей мішок. Ну, якщо його туди і запхнеш, то чистить доводиться ж таки добре. І коли оце все тіліпається отам, у нас в той час вже там росте огірок підв'язаний, ну, коли як, буває не підв'язаний, то він, ну, якби шланга його просто сильно б'є, б'є, ламає там, тому незручно. Через те ми вилазимо і чистимо сажу зверху. Вона сюди падає, потім відкриваємо оцю дверку і сажу вигортаємо у відро. Далі, як чистимо тут? Ну, скажу, середня плита, вона проблемна тим, що погано чистить. Беремо знову той мішок <laughs> з шлангом, запихаємо туди. Ну, а другий, хто там у мене є з помічників, он там тримає обережно шлангу, щоб не побити той огірок, який у нас росте. До речі, ця плита в нас, то її чистить досить зручно, тому що вона біля дверей і шланга вся на вулиці, там, на дворі. Ну і третя плита, вона сама класна, зараз покажу. Там найлегше, навіть на кришу лізти не потрібно. Ось вона. Вона у нас труба виведена в стіну. І тут, тут просто відкручуємо оці болтики, знімаємо ось це коліно, потім знімаємо трубу. Ну і все, запихаємо сюди мішок та й чистимо. Ну а там у нас город, де були помідори, зараз їх немає, скосили. Ну, у нас, власне, шланга туди, тому чистить дуже легко. Це най-, найкраща плита, яку досить швидко чистить. Ось так, друзі. Показав, розказав. Чистить уже будемо тоді, коли приберемо капусту, тому що труби забиті. Всі три плити, це тут, і в четвертій теплиці теж там теж доведеться чистити. Ну а на цьому все. Додати більше якби нема чого. Є питання, пишіть. Всім дякую, далі буде.